Доброго дня! Мене звати Лехман Олександр, я продакт-менеджер по соняшнику компанії MAS Seeds. Сьогодні ми знаходимося на демо-ділянках в Тернопільській області в селі Кам'янки Підволочиського району. Сьогодні до вашої уваги хочемо представити новинку цього сезону бренду MAS Seeds – середньопізній гібрид MAS 98K. Даний гібрид під класичну технологію вирощування лінолевого напрямку. Особливістю даного гібриду є високий потенціал урожайності до 5 тонн і навіть вище. Як ви можете бачити, кошик повністю гарно запилений, серединка також чудово запилена. MAS 98K чудово себе зарекомендував на наших науково-дослідних ділянках, як у Європі, так і в Україні. Має чудову стабільність та адаптивність. Хочу відмітити високі показники вмісту олії 50-52%, а також його основна особливість – це толерантність до хвороб, так як він має маркування HelioSmart та NO RUST. Що таке NO RUST? NO RUST – це інноваційна генетика компанії MAS Seeds, яка надає гібриду найвищої толерантності до чорної іржі. Що таке HelioSmart? Це генетично найвища толерантність до таких трьох хвороб, як несправжня борошниста роса, вертицильоз та склеротиніоз. MAS 98K – це інтенсивний гібрид, який найкраще реалізовує свій потенціал урожайності на максимально родючих ґрунтах. До зустрічі в полях та усім бажаю гарних врожаїв!